А чи знаєте ви, що ваші нігті можуть багато що розповісти про стан вашого здоров'я? Наприклад, білі плями на нігтях можуть вказувати про нестачу заліза, кальцію і цинку в організмі. Якщо ваші нігті ламкі або дуже повільно ростуть, це може бути признаком нестачі вітамінів або кишкових інфекцій. Увігнуті ложкообразні нігті пов'язані з серцем або легенями. Нігті у вигляді барабанних паличок свідчать про дефіцит заліза. Якщо на всіх нігтях відсутній білий напівмісяць лунка, це може бути симптомом анемії. Невеликі ямочки на поверхні нігтів інколи з'являються при захворюванні суглобів. Повздовжні вертикальні полоски можуть бути пов'язані з ревматичними захворюваннями, в той час як горизонтальні лінії вказують на проблеми з шлунком. Двокольорові нігті можуть бути ознакою проблем з нирками. Якщо на нігті ви помітили одну темну полоску, обов'язково зверніться до лікаря, це може бути признаком меланоми. Розщеплення на кінчику нігтя може свідчити про дефіцити вітамінів групи В, цинку, заліза, також біотину, а також може бути пов'язаний з ендокринними порушеннями, такими як цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози та гормональні збої. Посинівші нігті можуть бути признаком того, що ваше дихання не таке сильне, як потрібно. А якщо вони повністю білі, то в деяких випадках це може бути пов'язано з проблемами печінки, такими як цироз. Ваше тіло завжди намагається дати вам знати про свої потреби, тому ви маєте навчитись розпізнавати ці сигнали.